Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається скарга Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора стосовно невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Секретар судового засідання, повідомте, будь ласка, про явку учасників судового процесу та умови фіксування.
Судове засідання з'явився заявник Літвін, е, прокурор в судове засідання не з'явився, подав заяву про розгляд справи без його участі, та в якій він також сказав, що просить відмовити в задоволенні е, заявлених вимог. Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою системи ВМС.
Дякую. Скарга розглядається слідчим суддею Олександрійського міського районного суду Кіровоградської області Москалик за участю секретаря судового засідання Таран, заявника Літвіна. Отже, чи є е, відводи слідчому судді секретарю? Заявник, будь ласка.
Ні, нема.
Немає. Відводів самовідводів не надійшло. Права та обов'язки вам відомі, заявник?
Так, пропускаю.
Є необхідність роз'яснення?
Нема.
Немає. Заяви та клопотання до початку розгляду вашої скарги по суті є у вас?
Відхилення від триста двадцять дев'ятої я працюю за
Ще раз не зрозуміло.
Відхилення від триста двадцять дев'ятої в порядку триста двадцять дев'ятої я працюю за
Ну, ви клопочете?
Да, клопотання про відхилення від норм даної статті.
Прошу. Так. Що значить відхилення від норм? Суд не може відхилятися від норм. Ви клопочете, будь ласка, прошу.
В даній статті вказано вимоги, які з погодження з головуючим суддею дозволено відхилення від цих норм.
Угу. Угу. І що конкретно ви просите суд?
Я працюю за ноутбуком, я
Так, далі. Що ви просите суд?
прошу суд дозволити мені відповідати і виступати, читаючи, ну, сидячи.
Сидячи. Оскільки вам не зручно працювати стоячи, так? Суд задовольняє ваше клопотання, дозволяє відповідати та виступати в судовому засіданні сидячи.
Дякую.
А ще заяви та клопотання є у вас? Немає? Немає.
А поданих у нас немає заяв клопотань матеріалу справи? Здається, є.
Чекайте. А в судове засідання не з'явився. Ваше? Ваше?
Да, мені.
Яке?
Я просто даже, ну, зараз не можу згадати, яке зараз саме розгля... яка справа розглядається. Якщо дев'яносто сьома, то там є клопотання.
дев'яносто сьоме, на яке клопотання?
От, ну тоді, будь ласка, чи ви озвучите про пряму трансляцію, обґрунтування, да, обґрунтування даного клопотання.
Яке клопотання? Ні.
Я надсилав. Зараз можу відкрити.
Е,
Щас, що там.
Значить, наявна заява про роз'яснення судового рішення.
Раз.
Так? З клопотанням про проведення трансляції судового засідання. Так. Але зазначена заява зареєстрована окремо, і вона буде розглядатися о шістнадцятій нуль нуль.
А в цьому провадженні немає.
Ні. Це окремо, окремо провадження про трансляцію.
Тоді правильно. Я просто, да, тоді давайте не будемо наращувати ситуацію.
Немає заяв та клопотань, чи є?
Пройшли, нема.
Немає. Судове засідання не з'явився прокурор. Направив заяву про розгляд скарги Літвіна про бездіяльність прокурора без його участі. Просить відмовити у задоволенні в повному обсязі. Отже, оскільки прокурор не з'явився, чи вважає заявник за можливе продовжити судовий розгляд без участі прокурора? Ваша думка.
Ну, я в першу чергу хочу заперечити те, що е, прокурор посилається на якісь законні норми, чому він відмовляє в реєстрації. У нього є якісь посилання?
Давайте ми, по суті, після того, як буде оголошена ваша скарга, по суті, буде розгляд. Щодо розгляду судового розгляду без участі прокурора. Ваша думка.
Без.
Суд, заслухавши думку заявника, за, е, УХВАЛИВ е, здійснювати судовий розгляд скарги Літвіна на бездіяльність прокурора стосовно невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань за відсутності прокурора, оскільки його явка є не обов'язкова, також є заява про розгляд скарги без його участі. Отже, суд переходить до розгляду скарги по суті. другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року слідчому судді надійшла скарга на бездіяльність прокурора стосовно невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань від заявника Літвіна Олександра Володимировича. Зазначено, що першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року він звернувся до прокурора окружної прокуратури з заявою про злочин. У заяві вказано конкретні обставини та надані докази, які підтверджують дані обставини. Заявник пише, що прокурор не знаходить підстав для початку досудового розслідування та визнання його потерпілим від злочинних дій слідчого Клименка.
Просить зобов'язати відповідного прокурора розпочати досудове розслідування, внести відомості до Є Р Д Р за статтею триста вісімдесят два Кримінального кодексу України щодо невнесення судового рішення від двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, справа номер триста дев'яносто вісім дріб сорок п'ять шістдесят три дріб двадцять два, провадження номер один ка ес дріб триста дев'яносто вісім дріб п'ятсот тридцять вісім дріб двадцять п'ять слідчим Клименком. Визнати його потерпілим відповідно до статті п'ятдесят п'ять К П К України. Отже, заявник, ви підтримуєте свою скаргу?
Я не можу зрозуміти, що і яким чином заперечує прокурор. Тобто у нас є прямі норми двісті чотирнадцятої статті, відповідно якої прокурор, отримавши заяву про злочин, зобов'язаний її внести до Є Р Д Р, тим більш разом з заявою були подані докази цього злочину. Тобто слідчим не виконується судове рішення. Якщо навіть на даний момент судове рішення може і виконано, але воно сьогодні нуль на сьогоднішній день, то на момент подачі моєї заяви в суд три доби вже пройшло, рішення не виконане, є всі законні підстави для відкриття, а те, що прокурор там посилається на Д Б Р, на свою тещу, ще на щось, на слідчого. Я не бачу жодних підстав, тобто у нас є пряма норма двісті чотирнадцятої статті, яка, ну, якби прокурор сказав, що от є ще такий варіант прописано такою-то статтею, що я мав отак зробити, чи я не мав цього робити. Але в даному випадку є норма, є її виконання, ну, наскільки я знаю, близько в мене по моїм таким аналогічним заявам, апеляція дев'яносто відсотків задовільнила про внесення до Є Р Д Р. В нашому суді поки сімдесят відсотків.
Зрозуміло, все.
Все обґрунтовано, все зрозуміло. Давайте.
Так. Слідчий суддя переходить до дослідження матеріалів скарги. До скарги надано заяву про злочин в порядку статей двадцять п'ять, п'ятдесят шість, двісті чотирнадцять, двісті двадцять К П К України, направлену прокурора Олександрійської окружної прокуратури Літвіна Олександра Володимировича. Зазначено, що протягом десяти днів, діб рішення у справі триста дев'яносто вісім дріб сорок п'ять шістдесят три дріб двадцять два від двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року не виконується. Цей злочин передбачено статтею триста вісімдесят два частиною другою Кримінального кодексу України. Заявник просить невідкладно надати інформацію щодо виконання судового рішення у зазначеній справі.
Кримінальне провадження сто двадцять, сто тридцять один, двісті, сім тисяч одинадцять шістдесят для забезпечення виконання сторонами кримінального провадження чотирнадцять шістдесят внести до Є Р Д Р відомості про злочин слідчого Клименка відносно е, заявника як потерпілого у досудовому розслідуванні за статтею триста вісімдесят два частина друга Кримінального кодексу України щодо невиконання ухвали від двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Справа номер триста дев'яносто вісім, дріб сорок п'ять, шістдесят три, дріб двадцять два, провадження номер один К С, дріб триста дев'яносто вісім, дріб п'ятсот тридцять вісім, дріб двадцять п'ять. Визнати потерпілим та розпочати досудове розслідування. Прошу надати відповідь протягом двадцяти чотирьох годин на електронну пошту першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також додано копію ухвали слідчого судді Олександрійського міського районного суду Кіровоградської області від двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року справі триста дев'яносто вісім, дріб сорок п'ять, шістдесят три, дріб двадцять два, провадження номер один К С, дріб триста дев'яносто вісім, дріб п'ятсот тридцять вісім, дріб двадцять п'ять, в якому скаргу Літвіна Олександра Володимировича на постанову слідчого про відмову задоволення клопотання у кримінальному провадженні номер сто двадцять, сто тридцять один, дві тисячі сім тисяч одинадцять шістдесят задоволена частково. Постанову слідчого Олександрійської Р В П Кіровоградської області Клименка від сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у кримінальному провадженні номер сто двадцять, сто тридцять один, дві тисячі одинадцять шістдесят скасовано. Зобов'язана слідчого повторно розглянути клопотання Літвіна О В від тридцять першого січня двадцять п'ятого року про допит свідка Пащенка. Також не довідка про набрання судовим рішенням законної сили, а саме ухвали суду від двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, дата набрання законної сили двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, сформована засобами підсистеми ЄСІТС електронної пошти. Також надана роздруківка з електронної пошти Олександр Літвін, направлено першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій нуль вісім заява про злочин. Кому? Олександрія, прокуратура. Так?
Так, так.
Офіційна
Офіційно.
електронна пошта прокуратури. Так. Також не ухвала про відкриття провадження у справі призначення на восьме травня п'ятнадцять нуль нуль, судові повістки. А також сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року до суду надійшла заява від прокурора Олександрійської окружної прокуратури Кіровоградської області Охотника Він зазначає, що у кримінальному провадженні сто двадцять, сто тридцять один, двісті сім тисяч одинадцять шістдесят від двадцять восьмого лютого дві тисячі тринадцятого року за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України заяву Літвіна О В від першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року прокурором направлено слідчому для розгляду в частині надання постанови про призначення слідчого у кримінальному провадженні номер сто двадцять, сто тридцять один, двісті сім тисяч одинадцять шістдесят, лист від другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятдесят п'ять, двадцять сім шістдесят два, вихідний двадцять п'ять та до територіального управління Державного бюро розслідувань, розташоване у місті Миколаєві, для розгляду в частині можливого невиконання слідчого Олександрійської р В П Кіровоградської області ухвали слідчого судді Олександрійського міського районного суду Кіровоградської області від двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, провадження номер один К С дріб триста дев'яносто вісім, дріб п'ятсот тридцять вісім, дріб двадцять п'ять, лист від другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятдесят п'ять двадцять сім п'ятдесят дев'ять, вихідний двадцять п'ять. Копія листа. Чи є необхідність оголошувати додатки?
Не треба, можна, все зрозуміло.
Вам все зрозуміло, так? Ні, да. Немає необхідності оголошувати. Отже, суд закінчив дослідження матеріалів скарги. Чи є додаткові пояснення чи зауваження до оголошених документів заявника?
Ну, все зрозуміло, є всі докази, є, є пряме порушення прямої норми двісті чотирнадцятої К П К.
Добре, що просите слідчого судді?
Визнати бездіяльність прокурора. Зобов'язати внести до Є Р Д Р за моєю заявою відносно слідчого Клименка, тобто я там все доповно прописав в заяві.
Зрозуміло. Так, слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати для вирішення.